Так, ну вже минуло багато часу з мого останнього запису. Зараз вже у нас 208 день. Вже скоро буде другий рік, як ми тут знаходимось. Що відбувалося цей довгий час, чому мене так довго не було? Я займався тим, що робив зборочний цех по мікросхемам, бо він мені дуже-дуже потрібен, щоб трошки дешевше їх робити, та не трошки, сильно дешевше їх робити. Крім того, наступний тір мікросхем, щоб обуздати. І все це я робив для того, щоб трохи уходити від ручного труда і переходити на автоматизацію якусь. Тут я вже почав займатися Project Red Transport, і це просто кошмар. Починаючи з того, як дорого вони коштують, кожна труба коштує просто нереально. Заліза куча, наступна труба, це просто ну, такий страшний-страшний геморой. І вони все так важко налаштовуються. Я просто, ну, не знаю, декілька тижнів просто ігрового часу питався налаштувати їх, познайомитися з ними, і вони мені, ну, повністю не подобаються. Крім того, що їх потрібно робити, їх потрібно налаштовувати, в кожну трубу свої чіпи вставляти, ці чіпи прокачувати. І це все, ну я ж не буду їм користуватися в подалі. Я рано чи пізно перейду на ME-систему. Ну, та й Logistic Pipe, не те, щоб він мені вже доступний, але, ну, він не такий жорсткий і в ньому, ну, більше сенсу. Тому я вирішив так, я попитав, намагався, я там зробив завдань багато по цим трубам і прийняв для себе рішення, що я, мабуть, не буду їм користуватися. Це дуже-дуже неприємно. Так, там є там завдання, які там дозволяють щось автоматизувати. Ну, мені крайні вони не сподобалися. Тому Logistic Pipe, Appliance Energetic, це все наше, це те, що будемо робити. Далі, ну, принаймні я все зробив для того, щоб в мене були інші мікросхеми.
Що у нас тут? Навіть лазерний станок поставив, тому що от тут у нас були потрібні самі ці плати, в які от ставляться отак, от тільки тут робляться. Ну, нічого поганого в цьому не бачу. Я зробив багато корисних машинок для того, щоб продовжувати розвиток. Так, що в мене тут додавалось? Тут в мене смазка, різак, я вже можу за допомогою лубриканту все різати, як мені завгодно, і обсидіан, і діамант, все гаразд. Що це в нас таке? Це в нас дуже важна річ, я просто покажу. Все, що зв'язано з водою, все в нас потребує, зараз покажу. Все в нас потребує отаких от танків. От такий. І вони робляться із обсидіанової пилі, яка з 4 обсидіанів ми робимо одне таке скло, а з нього вже в асемблері робимо танк. А танків потрібно, ну, реально багато. І я вже просто втомився шукати обсидіан, копати його. Тому я вирішив цю проблему трохи кардинальніше. Я поставив таку цікаву. І, до речі, я собі зробив магнит. І він мені дуже подобається, як він працює. Єдине, що іноді приходиться його вимикати. Так, і що ми тут робимо? Що це за машинка? Ця машинка нам дозволяє виробляти камінь, виробляти обсидіан із редстоуна. Вона нам робить обсидіан з допомогою, ну, трохи енергії потребує, але, ну, це ж, ну, стек редстоуна, стек обсидіана і все. І використовуй, як тобі заманеться. Не потрібно не копати його довго, нічого. Це просто, ну, must have машинка, яка потребує. В прошлий раз я не розказав, що я ж зробив компресор повністю, який працює. Завалюємо сюди, отримуємо відсюди і зекономив трохи бронзи, зробив їх в єдину систему з гріндером. Так, тут потихесеньку моя колекція доспехів росте.
З пчолами нічого не робив. З їжею, ну там трохи пирогів робив. Ой, щось в мене. До речі, от, я зробив якорь, який буде завантажувати чанки, поки мене не буде, щоб у мене на базі, коли я десь мандрую, все працювало. І на рычаг його поставив, нехай працює. Так, ну, як бачите, там трохи голов моїх додавалось. Я в аду декілька разів здох. Я декілька разів здох в магічному лісу. Тому колекція голів в мене виходить краще. <laughs> Так. Тут ми все зробили, все зробили. Кріозот виробляється. Тут я трохи хлора вже тримаю. І, мабуть, я хочу переходити на от такі от десь я бачив дуже цікавий танк. Там він майже з цього і робиться. Ладно, зараз не покажу. В общем, квантовий танк, який. Та от, да, навіть був менший. Якщо не помиляюсь, він у мене був десь тут. Отакий супертанк нам пропонують на 4 мільйони на літрів, і воно, ну, я вже можу це зробити. Пульсіруюче залізо я маю можливість виготовити. Ну, кислорода потрібно, ще не робив нічого по кислороду. Алюміній в мене вже є. Схеми не проблема, алюміній є, тому і це теж не проблема. Тому я думаю, що, ну, такий танк на 4 мільйони займає одну клітку замість такого на один. Ну, це те, що потрібно зайнятися. Так, ну і що? Ще у мене що було цікаво, там, бачите, такі дві машинки. Я робив, робив і зробив, ну, хотів зробити. Я хотів зробити польоти. Спочатку я думав зробити джетпак, щоб літати на вугіллі. Але подумав, а навіщо мені на вугіллі, якщо я можу зробити на електроенергії. Ну, все з'ясувалося не так легко, як хотілося би. То не трохи не електроенергія, то енергія за допомогою енергетичної руди.
Отакий от. І тут він заряджається і дозволяє літати. Але є не все так гарно. На жаль, літати він дозволяє, але він не дозволяє сідати. Для цього потрібно ще використовувати планер. І тільки так він дозволяє нормально з собою користуватися, бо без планера він дозволить. Ну і крім того, дивіться, вже на 63% я його використовував. Тобто він дозволяє піднятися вгору і все. Ще раз дивимося, 63%. Все, 36%. Ну, як можете замітити, хтось побачити, я тут займався тим, що копав. Я спилив повністю гору над своєю базою, щоб тут зробити другий поверх. Я хочу зробити, по-перше, це другий поверх, і ще я хочу зробити на криші. І зараз треба приземлитися якось. Хочу зробити ферми. Так як ця от штука завантажує всього 9 чанків. Тобто оці от 9 чанків. Я хочу оці 6 чанків зробити автофермами для добутку дерева та й інших цікавостей. Ну от це те, чим я зараз бажаю зайнятися. Розвиток йде не дуже швидко, але він йде, йде, йде. Кожна машинка ставить нас на один крок вперед у нашому розвитку. Вже у нас відкрилося завдання тіра другого, я ще нічого тут не робив. Головне це дійсно зробити флюїд-екстрактор, тому що він вже тір 2 дозволяє залізо, сталь розплавляти, і іноді мені це дуже потрібно. Ну і крім того, у нас є екструдер, який теж першого тіру нічого толкового видавити з себе не може. Ну так, 209 день, один рік. Продовжуємо.